Я хочу зараз звернутися до тих людей, які знають мене з перших годин війни. Тут у мене, правда, є гості.
Ні-ні-ні, мене знімати не надо.
Я дама.
Льоня, пожалуйста.
Та я дама, при чому тут ти? Я от дамочкам гості.
Ну, Льоня, пожалуйста, знімай.
О, проснувся.
Скільки часу?
Щось отак. Вот. І я хочу вам зараз продемонструвати ось це відео.
Він же нас на вокзал провожав, він же знає всю структуру. Я думала, він з вами общається вже.
Нет, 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 нет. У нас війна тут капітальна. Я ж хочу
Ай-яй-яй.
Це не признімай, пожалуйста, я там є, пожалуйста.
у суд подати, щоб від нього відказатися, щоб він ніколи не имел, як кажуть, вид на мою хату.
Боже, боже.
На мою хату не имів.
Тихоновна, от пишіть.
Це хорошо, що ти мені подзвонила, я тепер ускорю це.
Ви представляєте?
Ускорю.
Боже, боже, я ж говорю, він, а я думаю, чого він нас швидко так спішить, провожає на вокзалі Донецького хвоста поїзда.
По поводу цієї жіночки, яка зробила цю заяву, і этого товариша, вот этого вот очкарика йобаного, який украв у мене 3 мільйони гривень з фонда і зараз сидить в Германії. Денис Маганов, хто не знає, познакомьтесь. Я зараз хочу вам показати Надію Маганову, Ніжин. Я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. Про родину Маганових. Ніжинщина. Чим зараз займається ця жіночка, мати Дениса Маганова? Значить, оце сама Надія Маганова. Да, ну така от красавиця вона, красопеда. Хто знає OnlyFans сайт, хто не знає, це сайт для проституток. Без перебільшень. Вот, у неї тут, значить, вже є от, тут 14 постів вона зробила, 23 медіа. Пробийте, будь ласка, от Надія, Надія_М, собачка. От, знайдіть сайт onlyfans.com і ви знайдете Надю Маганову. Так я задаюсь вопросом. Ладно, ми з матір'ю не спілкуємося після того всього. Хоча вона мені недавно дзвонила і там намагалась щось зі мною там поговорити. Я сказав, що я не хочу з нею не мати нічого спільного. Хоча вона мені не рідна мати, а людина, яка мене усиновила. Людина, яка дзвонила моїй матері, сказала, що вона вагітна. Це було 3 роки назад. Надічка Маганова, Григоровна, Надежда Григоровна Маганова. Скажи мені, будь ласка, ти вже родила?
Чи так і продовжаєш обзванювати усіх, обсирая всіх, хто тобі не угоден, твоєму сину? І скажи, пожалуйста, а КПД OnlyFans яке? Враховуючи, що ти там таке виложила фото, де, ну, вроді як викинувся тюлень, що ли, в халатику. Ну, правда, розочка возле твоїх рук делает чудеса.